Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті тридцять п'ять. Її створив латвійський шаховий композитор Йоганн Зеверс. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В нас тут слон і тура проти ферзя. Чорний король в центрі дошки, але в нього немає ходів. Залишилось поставити йому шах і може бути мат. Правильний перший хід слон Е два. Чорні не можуть бити туру. Король еф п'ять, ферзь еф п'ять, буде хід слон де три. Лінійний удар і білі виграють. Білі створили загрозу слон де три, і це просто мат. Що робити чорним? Чорні мають захищати поле де три і грають ферзь де сім. Хід білих, подумайте. Простий, але дуже гарний виграш, хід слон еф три. Чорні мають бити туру і слон же чотири. Лінійний удар і білі далі легко виграють. Повернемося до головного варіанту. Чорні грають ферзь аш три. Ферзь захищає поле де три. Хід білих, подумайте. Чорні створили загрозу король еф п'ять. Тому правильний хід слон бе п'ять. Якщо король еф п'ять, слон де сім, знову лінійний удар і білі виграють. Що робити чорним? В чорних цугцванг. Ферзь має захищати поле де три, але якщо він десь походить, то буде слон де три мат. Інших хороших ходів в чорних немає. Чорні можуть побити туру ферзь еф п'ять і хід слон де три. Король еф чотири, слон еф п'ять, король еф п'ять, король де три, в білих виграшна позиція, в білих є віддалений прохідний пішак. Можливий виграшний план, що ось чорні грають король еф чотири, король е два, білі поступово насувають пішака разом зі своїм королем і у відповідний момент можна піти виграти чорних пішаків. Також ще десь може бути хід це чотири. Давайте повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід дуже гарний, слон е два. І тура нічим не захищена, бити її не можна. Білі створили загрозу, слон де три буде мат, чорні мають захищатися, грають ферзь аш три. Хід слон бе п'ять. Знову ж таки, чорні не можуть бити туру, чорні програють. Загроза те, що навіть буде слон де три мат, чорні змушені бити туру, ферзь еф п'ять. Слон де три, лінійний удар, білі виграють ферзя, і в білих виграшний пішаковий ендшпіль. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.